Добрий ранок. Відео починається вже майже кожен однаково. Щось вже може приїлося. Сьогодні у нас немає бочки, бочка вже поїхала на об'єкті. Є котел. Сороківочка, борца. Їдемо монтувати. У нас вже така зима трошки. Мінус чотири, що на вулиці сніжок. Сніжок бачимо по, по дахах лежить. Поїхали, побачимо, що там у нас. О, двері щось. Що у нас буде? Ну і сам об'єкт. <laughs> Ну що з того димохода? Скільки там тих метрів? Три метри димохода. Димоход низенький. Димоход зайняв все приміщення. Якщо ми поставимо котла сюди, то він буде двері перекривати. Бочка не утеплена, добре, хоч мінвата є. Отаке нас. Отакий у нас початочок. Треба зробити з усього всього конфеточку. В ту хату мала бути траса, там ще будиночок. Траси я не бачу. Траси я ніде не бачу. Нічого не бачу. Там, де будиночок труби будуть, теж я нічого не знаю. Мало бути виведені всі труби. Тут які ж дві труби йде на якусь воду. Така у нас котельничка. Місце для котла. А як його тут поставити буде? Не знаю. Він тут перекриє проход. Нічого не понятно. Ну що отвір тут з запасом зробили, то добре. На висоти. Висоти для твердопаливного котла. Він то буде горіти, але зовсім не так працюватиме, як, як має бути. Він там не буде відтворити повітря так, як треба працювати. Щось таке. Бочечка борца. Бочечка борца. Ще раніше забрали е, півтори тони. Будемо робити. Змійовичок є. Дверей нема. Щось будемо починати. Що ми будемо працювати практично на вулиці. Вітерець сюди так з півночі задуває. Люди нас тиснуть, давай, давай скоріше. Зробили там людям котел. Ой, я ще плитки не положив. Ой, приїхали робити котельню, це ж треба буде воду заливати. На вулиці мінус, морозець. Буде все на морозі, без дверей. Не. Люди жмуть, ми приїхали, скажіть, що ще не готові. Та ми не їхали б. Ми не їхали б. Краще поїхали по Рівненську область, ми в Сарнах люди чекають, давно котельня готова. Чи в Житомирській області чекають, у Львівській чекають. Ой, будемо щось робити. Процес утеплення зайняв чимало часу.
Я розумію, що коли ми щось знімаємо, щось забагато, щось замало, люди просять, зніміть мені про сварку, зніміть про шварку, про сварку, зніміть про сварку, зніміть про електроди. Другий пише, на що ви про сварку, на що ви про електроди розповідаєте, розумієте? Показуєш е, зварений шов, який був. Ай, ти любиш сміятися з людей, ти такий не сякий. Та я ніде не сміявся, показував шов. А тут показуємо, яка стяжка. Що ми сміємося з людей? Тут п'ять сантиметрів. Треба якось виставити буде на цій стяжці. Ну, теплоакумулятор таке діло. Котла ж у нас таке було, що підкладали, ну, може, котел і стане. Що підкладали такі підкладочки. О, якраз тут у нас є, якраз є така металева пластина сантиметрова. Бачимо, як тут залита стяжка. То що, ми сміємося чи просто показуємо? Не можна показувати. Не можна показувати, бо, бачимо, треба котла якось виставити буде. Ну, може й стане. Може й стане. Трошки багато часу займається утеплення, хоча воно не так я ж, я знаю, може годинку мотаємо, може не мотаємо. Ще котла треба буде вивантажити, ще він там був собі, ми його не вивантажували. Треба буде його сюди якось. Ну, єдине, що мені не подобається, я ж думав, коли приїжджав, тут не було цих стін, я тут вже був на цьому об'єкті, дивився, як планується, думав, що там буде вхід. Котел собі тут з лівої сторони. І стане тут до стіни. А тут сюди зробили двері. Зробили двері. Котел буде перекривати двері. Якось, ну, може під кутом трошки поставимо. Може якось під кутом. А ну ми занесемо, може побачимо. Але стяжка тут, ну, така художня. І не пишіть е, таких недолугих коментарів ні про що. В принципі, пишіть ні то що. <laughs> Показуємо, як є. Я ж нічого не вигадую. Показав картинку. Дивіться, це таке, ну, таке що, отака стяжка. Все, не можна. Не можна бути такий, не сякий, там такі люди, що вони люблять щось посміятися, люблять щось там, е, такі не сякі, не можна показувати. Тож ми, ми свою роботу теж показуємо. Нам роблять зауваження за шви, багато за що роблять зауваження. Все, все по суті. Все по суті. Ну, димохід мене напрягає те, що він низенький. Низенький. І від людей вже не раз таке буває, зали... людям кажуть, треба підняти, та ми піднімемо. Залишають отакого. Котел горить, котел горить. Ну, він зовсім не так горить. Зовсім не так. Щось воно буде. Працюємо. Ще такий моментик. Ми підложили під низ оцієї вати, тої самої, ну, що утепляли. Я так думаю, думаю, що дивлюся, стяжка то свіжа, вологість є, якщо вона там натягне вологості, і опор буде підніматися вгору, там і корозія може бути, і воно сюди буде йти. Якось мені не, не подобається такий варіант. Але тут поруч лежить, бачимо, гідроізоляція. Ось така цікава, сучасна. Ще я такої, в принципі, і не користувався такою.
Замість рубероїда, щось таке. То я вважаю, що буде доречно під теплоакумулятором тою гідроізоляцією розстелити, щоб оце було більш захищене від випарів. Я не знаю, чи там є. Напевно, там ніякої плівки немає, воно може бути, ну, тут місцевість, може бути навіть опар йти від землі, десь там в літній період, коли не палиться, десь там дощове, дощова погода, весна. Зараз ми вставимо ту смужечку. Ще вставимо. Оце, бачите, оце правильне утеплення. Так раз. Оце е, змійовичок наш. Термометр, десь вони там, бачимо, от, от, аж, ну, це буде муфта під термометр, вона заховалася туди. Оце нормальний, нормальний варіант утеплення. Дві соточки тянулося. І прекрасненько. Так, бочка на місці. Утеплена. Ну, ще може, може щось будемо коригувати. Більше всього, що воно так і буде вже. Там трошки є зазор, там труби мають будиночок. Наступний етап. Наступний етап треба вивантажити котла. Його не треба піднімати, ми трошки підсунули, переважили, став на ноги. Все буде за кадром, немає оператора. Зайвих рук у нас немає. Ну і все, котел наш вже на місці. Ну так воно. Я кажу, планував, що вхід там буде, коли приїжджав дивитися на фундамент. Воно тут, але проходу тут я не знаю скільки сантиметрів. А зараз ми та й поміряємо. Який тут прохід. А прохід. Прохід сантиметрів, ну сімдесят є отак. сімдесят є. Ой-ой-ой. Плюс-мінус сімдесят сантиметрів прохода є. Можна трошки повернути під кутом. Ще туди. Каже, господар його влаштовує. Його влаштовує нас тим більше. Підсунули його максимально сюди, можна навіть ще якісь сантиметри підсунути. Згородочка сюди пішла. Буде тут зручно її монтувати, проблем не буде. І, до речі, брали ми до коліна ще шматочок труби голої. Ну, ще ми зараз посадимо, ще не сіло. Не сіло, чого ми його не садили, бо як наб'ємо тісно, то потім буде тяжко зняти. То ми перш шукаємо місце для котла, як буде. Тоді зараз ми розкрутимо трансформер і окремо все набиваєш плотненько, воно доходить аж сюди десь, там, ну, десять сантиметрів. Воно все виходить. Бачимо, воно ще зараз, зараз вже практично не ворушиться, вже воно мертво. Ну, так вийшло. Я думаю, що там буде стіна, оце котел робився в кут. Ну, таке. Тут місця нам предостатньо. Місця предостатньо. Та й зайти потім можна буде людям з дровами, з усім, то що, що таке будуть носити. Ну, не зовсім правильно виходить, тут в двері з цієї сторони заніс дрова, туди відкриваються двері, якось так воно.
Не зовсім аж-аж. Але, але, але. Що наша далі, наступна наша задача? Брати рівня, добре перевірити всі ці нахили, щоб туди був підйомчик. Бачите, так зварений на підйом котел. І тут має бути підйом, щоб була сама вища точка тут. Особливо отут над топкою, над топкою, де коли буває сварка деформує, і коли начебто рівно, а сам край якби і буває, коли сильне активне горіння, може бути підкипання. Якщо щось не вистачає, можна підложити під ту сторону. Я знаю, тут він трошки люфтить, але то таке. Ще ж не факт, що тут стяжка ж вона ж теж нерівно. Нерівно. Котел там теж вариться, ми то ставимо на лист металу, але може бути там теж якась трошки деформація. Інколи буває, що він так стає, як копаний, і порівнює все. Інколи буває, що він підкладати приходиться навіть багато. Ну, верхня сторона, верх, то, то тут прекрасненько бачимо. Верх прекрасненько, а тут мене саме більше тут цікавить. Саме більше тут цікавить. А, все, бачимо, тиснемо прекрасненько. Прекрасненько. О, і отак мене цікавить. І отак тут все добре, хороші нахили. Але пройтися треба по кожному. По кожній пластині теплообмінничка. Прекрасненько. То Іван варив. Ну, тут бачимо трошки, якщо натиснути цей край, якби, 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 отак воно добре, сам краєчок, але тут вже воно, вже цей канал, ні, добре. Добре. Тут взагалі супер. І провіряємо обов'язково в котлах борца. І за інші котли там по-іншому зроблені. Саме на котлах борца колосничок. Він має бути теж з таким добрим-добрим нахилом. І тут притиснули з цієї сторони, передивилися кожну трубочку. Може десь щось, щось десь хтось не додивився, зварювальник. По кожній трубочці проходимо. Бачимо нахил. Нахил скрізь добрий. Нахил скрізь є. Пройшлися, все добре. Ну так. Добре, не то, що добре, чудово, але хочеться завжди, щоб трошки було запасу. Десь воно може десь щось там застяжки, десь щось може просісти. То ми зараз, коли бачимо, він гойдається, якщо будемо підкладати, будемо враховувати, якщо десь підкладати якусь смужечку, щоб трошки він, ну, ту сторону підняти. Ну і так можна рівня. Хоча так не, не завжди воно, бачимо, і тут показує трошки туди верха. Трошки туди, але воно трошки все одно деформує. Ми ріжемо цю рівну лінію, коли звариш, деформує зварка. Він не ідеальна геометрія, не ідеальна. Хоча так її очима не побачиш. Шви там, де на лице, де без, без обшивки котли, вони зашліфовуються, тут все гарненько. Хтось мені писав, що у вас шви не гарні. Не зашліфовуємо там, де не видно. Хоча тут і не, не зашліфовані, бачимо, які шовчики з яким запасом. Я думаю, що тут прекрасно видно. Прекрасно видно, які шви, які запаси.
І це ж подвійний, там він перший проварений. Шви дуже гарні. Іван шви ложить. Тут придертися просто не можна. Навіть якби схотів придертися. Працюємо далі. Дійшла у нас черга до різьборіза. Ну, вже різьбу нарізали першу. Яка у нас проблема виникла? Тільки ми натискаємо, моментально вибивають автомати. Перейшли на другу розеточку, там десь на другі автомати, все одно те саме. Вже потім десь кинули переносочку, десь до гаража, там десь чи, чи сильніший автомат, чи що, не знаю. Пішло діло, якби напруга не сильно велика. Що саме цікаве? Саме цікаве те, що зварювальний апарат працює нормально. І це ж у нас було раз на одному об'єкті, що переходило на другу це. А це не, не рушає. А знову, коли ми працювали від інвертора, від автомобільного акумулятора, то зварювальний апарат взагалі не можна було варити. А цим різьбу різали. От це мені цікаво. <laughs> Я думаю, тут навіть справа не в потужності. Момент пуску якийсь там, чи індукційний ток якийсь виникає, чи що, що воно зразу відбиває автомата. В чомусь справа є. Ну, бо зварювальний апарат дає більше навантажування, більше навантаження. Працює. А це тільки натискає тільки на кнопочку, так щолк і зразу моментально, навіть не, не, не встигає крутнути. В холосту без, без навантаження. Це ж у нас не перший раз таке. Ну, як не перший, другий. <laughs> Але якось знайшли таку розеточку, вже я захвилювався, думаю, прийдеться варити, не можна різьби нарізати. Різьба гарненька, все файненько. Там вже принесли столичка, розположилися. Єдине, що двері не, не закриваються. Хоча бачу, може там відлига, стріхи капає. Трошки ще сніг є, але плюсова температура, то ну, вітерець повіває, таке діло сиро, так. Працювати можна. Працювати можна. До речі, я забувся показати своїм підписникам. У нас вже на, роб... на роботі, у нас на озброєнні отакий лазерний нівелірчик. І дуже допомагає, особливо якщо десь далеко там стрілити, де рівень не дотягує, то щось ловити. Бачимо, нам зараз бачимо собі рівень котлов, який нахил, тобто сюди бачимо підйомчик іде. А так ми не впевнені, вийде, не вийде. Що, знаєте, ловиш та притулюєш. Дуже їм зручно. Вертикаль, вертикаль б'є. Це чотири де. Ну, до нього є штатив, штативчик, ми його з собою не возимо, то штативчик, бо він нам тільки місце займає, штатив в нашій роботі мало е, потрібний, але сам, сам він себе центрує. Бачимо, зараз на коробці стоїть, бачимо, він похилився, бачимо, нерівно стоїть. Оцей поплавочок, видно, що зовсім, зовсім, зовсім криво, але він сам центрує себе прекрасненько. І вертикально, і можна дві горизонтальних лінії давати, одну вищу ще, і можна під нахилом фіксувати і робити нахил, малювати лінії. Тобто ми підглянули, дядя Валера варив, це дешевий китаєць, але якісний. Бачимо чотири де.
Тобто, е, ну, китаєць, який гідний китаєць, який можна реально працювати. Бачимо, малює скрізь прекрасненько. Хороший, хороший помічничок. День коротенький, працюємо, може, ми під світлом. Ну, світло у нас хороше, але тут бачимо, яке у нас гарненьке. Комфортненьке принесли нам світлочко. Настільки романтично. <laughs> Настільки романтично. Хоча холодно і дверей немає, на вулиці морозець береться. Але від такого світла аж потепліло нам. <laughs> Щось нагадує таке, знаєте, Різдво, Новий рік, то так як е, дощик на ялинці, блискученьке, таке освітлення романтичненьке. Працювати цікаво. Тут така нам ілюмінація підсвічує нам. Підсвіточка, все кругом світиться. Працюємо. Влад десь там за стіною сверлить отвори. Сюди пройти через стіну, бо там газовий котел. І буде на опалення одночасно. І бачимо, тут змійовичок у нас буде під'єднуватися. Я тим часом звороточку зробив. Врізочки поробили по місцю, короночку про... просверлили короночкою, поприварювали. Не треба було знімати. Що хотів сказати, такий момент. У нас переносочка і бачимо, скільки тут розеточок. На шість розеточок. Починали з трьох, мало. Потім почали на чотири переноска, мало, на п'ять мало, на шість. І бачимо, не вистачає. Ще перемикаємося. <laughs> Ще перемикаємося, ще більше споживачів, ніж це три болгарочки, зварений апарат один. Це зварений апарат другий, бо той апарат, бачимо, в приміщенні варимо, щоб нам не соватися. І той апарат там зварювальний варити на, на столику на вулиці. І е, лампочка для освітлення, а тут треба різьборіз. Ну, зазвичай один апарат, частіше всього ж вистачає сюди. А ще десь зарядне для е, шуруповерта. Якось так. Звороточка готова, трошки легше стало. Так вона тут <clears throat> знайшла своє місце. Просто без ніяких нюансів. Ну, коли є місце, знаєте, робити вже тоді, хто хоче, як то кажуть, може зробити. Не треба щось вигадувати. Тут хоч там насос ставиш, хоч там насос ставиш, хоч там. Ну, тут воно в куті, саме так нікому не заважатиме, термоголовочка нікому не заважатиме. І тут буде під таким напрямком подачі, щоб нам оцей байпасик, щоб якраз добре то підійшов, так ми в куті зробили.
Все, все тут зрозуміло, класично. Ще раз наголошую, перейшли ми на старі схеми. Е, вона, ця схема краща. По таких причинах. Нова теж працює прекрасно, люди задоволені. Але деякі нюанси знайду десь час. Розкажу окремо. А зараз продовжуємо працювати. Короткий звіт по першому дню. Вже ми спішимо в дорогу. Ну, така погода тяжкувата, відчуваю. Дуже багато дзвінків мене від, відволікало. Звороточка зроблено. І ще якраз так все, що багато поворотів, багато колін, різних багато поворотів, все обходили, обходили. Ну, тут ще звороточка простенька. Звороточка на місці, вузол підмісу на місці. Влад вже все, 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 все майже попаяв. Там за стіною треба врізатися буде до газу, ще не підпаявся. Тут вже бачу все спаяне, я не бачу нічого не спаяного. Ну і два крани бачимо, вихода йде на буде на теплотрасу, на е, другий будиночок потім ще під'єднується, все він спаяв. Що у нас зайняло часу? Зайняло часу ця подача. Якось так вийшло і не напряму, і не так, і не так, багато зайвих поворотів. Входити, входити, ще тут треба буде під таким кутом. Трошки воно зайняло. Ну, доробимо, потім все покажемо, можливо, вдень буде трошки краще видно. Їдемо, трошки відпочинемо. Робота поступово йде до кінця. Ще на вулиці ого-го, як видно. Досить нас швидко пішло, по тій причині, що місця якби немало. Ну, котельня, можна сказати, така класика, нічого особливого тут вигадувати не треба було. Єдина ця подача така нас. Стільки так зигзагів, зигзагів. Трошки вона забрала часу. Ну що там, ще розширеного бака немає. Зараз ми принесемо, Влад підпаяє. І в будинку паявся, але води, напевно, ми лити не будемо. О, ще клапана вибухового ми забули замовити. Напевно, води лити не будемо, бо бачимо там отаке приміщення, там кругом видно, бачимо, світиться отвори на вулицю. Бачите, як там воно. І тут дверей немає, то просто може прихопити. Десь там через декілька днів ми маємо робити наступний об'єкт в цьому самому населеному пункту. І е, запуск зробимо окремо. Проводка практично Влад вже зробив, там деякі штрихи зараз термоголовочки докручуємо. Що тут бачимо, яка температура, як ми працюємо? Ось така у нас температурка. Така температурка. Ну, хоча тут похибка є в термометрах. Той показує менше нуля, той показує. О, все показав більше нуля, а де взялося? Я думаю, що це похибка, як можна калібранути. По факту, що у нас тут? А по факту вже пішло більше. А знаєте чого? Я думаю, що ми вийняли із упаковочки, там бо він лежав зночі холодніший, бо тут же на вулиці плюс і тут показує плюс.
Те, значить, тут починає підніматися. Ну, на нулю. На нулю плюс-мінус. Ще зараз ще доробимо останні штрихи і такий огляд зроблю. Остаточний. Ось і кінець нашої роботи. Води не лили. Ще раз кажу, по тій причині, що морозець, дверей немає, утеплення нам ніякого немає. Не ризикнули. Десь будемо на днях тут і це зробимо. По пов'язочці все як завжди. Навіть і розповідати немає що. Поставили тут розповітрювача, підстрахувалися. Подача у нас трошки зайняла часу. Клапан в звороті від паразитної циркуляції. Класика жанру. Мале коло одним дюймом. Трьохходовий розподільчий проти стрілочок. Дивіться, щоб потім не казали, ти така подивись, тебе клапан проти стрілочок. У мене клапан стоїть проти стрілочок. Сімочка насос. На вхід бачимо термоголовочку, сюди термобалончика притулили в цьому місці. Термометр обов'язково має бути, щоб знати, що там відбувається в нашому, в нашому котлові на вхід. Американочка, бачимо, все як гарненько стає. Котел впритик дали, щоб нам тут зекономити місце, бо прохід якби був не дуже великий. А, оце місце якби дуже файненько стало, місце не зайняло. Все зрозуміло. По розширеному бачкові теж розповідати нема що. Кран закривати, відключати, кран зливати воду, коли підкачувати там, обслуговувати. Американочка, взяли собі, винесли, там щось е, положили плиточку, зробили якийсь ремонт. Туди доступ є, дохід, пройти можна. На змійовичок вхід, холодна вода. Ще клапан буде вибуховий, доставиться. Гаряча вода пішла на наш е, змішуваний клапан, це як завжди. Понятно, пішло в будиночок, підпіточка, бачимо, із холодної води кран і е, зворотній клапаночок, щоб не пішла вода із опалення в наше водопостачання, манометр. Підпіточка йде в звороточку. Бачимо, зразу буде заправлятися теплоакумулятор, якщо що, і розширений бак врізаний в звороточку в холодну точку. Звороточка йде, бачимо, із будиночка через зворотній клапан, фільтр, трьохходовий по стрілочках. Він тут якраз працює, як задумав завод, розділяє потоки і скидається сюди звороточка в ту саму трубу, що йде до котла. Ту саму трубу, що йде до котла. Подачу ми зробили окремий вихід, один дюйм. Кран зразу поставили тут в літній період, якщо будуть використовувати для гарячого водопостачання, щоб е, ця труба менше грілася, кран закрили, ця труба не буде грітися. Один дюйм, фільтр, трійничок, насос шісточка.
На подачі гільза, термометр, туди термоелементик притиснутий, показує, яка у нас температура, і регулюється цією термоголовочкою. Кімнатний програматор, проміжне реле. Вмикає, вимикає. Там, напевно, а, напевно, там реле немає. В цьому є тільки проміжне реле, да. Тут проміжне реле. І термостат від, туди закладеться від нашого теплоакумулятора. І все, ну тут буде е, термостат від димогазу, термостат від температури. Будемо запускати. Ще, я думаю, ще раз знімемо. Ну і ми зробили хлопцям підвох. Оце, оцього столичка ми занесли, коли не було цієї труби. А зараз, як вони його винесуть, я не знаю. <laughs> Все, ми їдемо. Ми їдемо всім до зустрічі. Пишіть, коментуйте. До побачення.